Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми маємо урок номер 2 з теми, яку я назвала синуси, косинуси, тангенси. І сьогодні ми будемо розглядати з вами задачі різні. Тобто тут фактично перший урок, де ми будемо розв'язувати якісь задачі, далі буде, звичайно, продовження. І я хочу вам сказати, що та тема, де ми застосовуємо синуси, косинуси, тангенси, дуже важлива для геометрії, то фактично геометричне повітря. І тому, якщо ви перший урок не пройшли або десь так пройшли як-небудь, то, будь ласка, подивіться ще раз той перший урок, і тоді вам буде просто розуміти те, про що я говорю. Отже, синуси, косинуси, тангенси, котангенси. Отут я вам нагадала, ми на першому уроці оце от з вами розглядали вже, де є, що таке синус гострого кута прямокутного трикутника, косинус, тангенс і, відповідно, котангенс. Я думаю, що ви то маєте записано, якщо ні, то запишіть собі перед очі, бо нам воно весь час буде потрібне, і помаленьку ви тоді його запам'ятаєте, ті правила. Так, отже, перша задача проста, така зовсім. Маю трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, і треба знайти, от щось тут є, 5 таких маленьких задачок, будемо їх розглядати. Наголошую ще раз, що оці от синуси, косинуси, тангенси, оці от правила, застосовуються лише у прямокутному трикутнику. Далі ми подивимося ще про синус, косинус в іншому трикутнику, але це вже буде згодом. Так, отже, перша задача. В першій задачі треба побудувати трикутник АБЦ, де кут С 90 градусів. Отже, я побудую прямокутний трикутник, ви всі його вже знаєте, має катети і гіпотенузу, і кут С треба поставити 90 градусів. Оцей значок я поставила. Так, тепер дано, що АС дорівнює 5, то я напишу АС дорівнює 5 см. І косинус кута А дорівнює 1 четверта. Тепер оту інформацію давайте поставимо на малюнок. Отже, АС 5, щоб нам було легше розв'язувати. І косинус кута А, оцей кут обведу, дорівнює 1 четверта. <clears throat> І треба знайти АБ. АБ треба знайти. Так, дивлюся. Отже, АБ то є гіпотенуза. Оскільки дано косинус кута А, то, очевидно, з нього треба і почати. Тобто я візьму правило для косинуса, в даному випадку кута А, і запишу, що косинус кута А, дивіться, отут є косинус, це є прилеглий катет поділити на гіпотенузу. Або ще кажуть відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, косинус кута А, прилеглий до нього катет АС, той, що прилягає, бо СБ буде протилежний. Отже, прилеглий катет АС поділити на гіпотенузу АБ. Так, оце з того я почала. Тобто я почала з того, що таке косинус кута. Тепер я можу попідставляти те, що я маю. Отже, косинус кута А – це є 1 четверта, пишу 1 четверта. Тепер АС є 5, пишу 5, і АБ не знаю. Бачите, утворилась така маленька пропорція. Я думаю, що ви пам'ятаєте, як застосовувати оцю пропорцію для того, щоб знайти невідомий член пропорції. Отут нам треба знайти АБ. Можете писати відношення, оце от відношення, що ми маємо, переписати його у вигляді добутку. Тобто я маю А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Або можна відразу рахувати АБ. АБ дорівнює, от навхрест 4 помножити на 5, то всі знаєте. 4 помножити на 5 і поділити на 1. Тобто це дорівнює 20 см. От, оце я знайшла АБ, користуючись отим косинусом. Так, давайте подивимося другу задачу. Знов той самий прямокутний трикутник. Раджу побудувати його ще раз, бо ми інформацію поставимо на малюнок. Кут С 90 градусів, і тут я що маю? Запишу BC дорівнює 3 см. І синус кута А дорівнює 0,6. І треба знайти АБ. АБ невідомо. Отже, BC отут напишу 3, синус кута А 0,6 і АБ невідоме. Отут АБ невідоме, і тут ми забули АБ поставити знак питання. Так, тепер давайте подивимося, що тут ми маємо написати. Отже, відомий синус кута А. З нього починаю. Синус кута А. Синус, отут давайте подивимося ще раз, синус кута альфа, це є протилежний катет поділити на гіпотенузу. Отже, дивлюся, синус кута А, протилежний катет до кута А, то буде СБ. Отже, пишу СБ і ділю на гіпотенузу АБ. Тепер точно так, як в попередній задачі, замість синуса кута А пишу 0,6, дорівнює СБ маю, то є 3, і АБ отут запишу. Тепер звідси треба знайти АБ. Тут є оцей десятковий дріб, ну якщо ви їх не любите, а ви їх не любите, ті десяткові дроби, то можна написати 0,6, тут знизу одиничку. Отак. І тепер отут дорівнює зарано я поставила. Тепер отут треба знайти АБ. То, щоб знайти АБ, то я 1 помножу на 3 і поділю на 0,6. Тобто треба 3 поділити на 0,6. Кому переношу 30 на 6 і дорівнює 5. От я порахувала оцей невідому гіпотенузу АБ.
Тепер третя задача. Третя задача. Знову маю прямокутний трикутник з кутом С прямим. Так, давайте подивимося, що тут дано. Третя дано АБ дорівнює 8 см. 8 см. Синус кута Б 3 четвертих. І треба знайти АС. АБ 8. Синус кута Б. Обведемо кут Б. Тут ми забули обвести синус кута А. Ні, обвели. Обвели. Так. Тепер треба знайти АС. Поставлю знак питання. Отже, знову я маю синус кута Б. Отже, я з нього починаю. Пишу синус кута Б. Синус – то є відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет до кута Б то є АС. І поділити на гіпотенузу на АБ. Так, от я вам рекомендую, як ви розв'язуєте ті задачі, от весь час собі так сказати, оце правило, що синус – це є відношення в даному випадку протилежного катета до гіпотенузи. Тепер замість синуса кута Б я ставлю 3 четвертих дорівнює АС я не знаю, АБ дорівнює 8. І тепер, користуючись властивістю пропорції, АС от навхрест 3 множу на 8 і ділю на 4. 8 і 4 можна скоротити, тут залишиться 2, і 3 на 2 дорівнює 6 см. От, три задачі ми зробили. Так, тепер подивимося, давайте до четвертої. Отже, в четвертій знов той самий прямокутний трикутник. Будую знову прямокутний трикутник. Так, що тут? Подивимося, давайте. Отже, АБ 20. 20 сантиметрів. Косинус кута Б дорівнює 4 п'ятих. Отут кут Б, АБ 20 напишу. І треба знайти БЦ. Так, знову починаю з косинуса кута Б. Отже, косинус кута Б – це є відношення прилеглого катета, тобто СБ, поділити на гіпотенузу АБ. Так, тепер підставляю 4 п'ятих, СБ не знаю, АБ 20. І тепер звідси рахуємо СБ. СБ навхрест 4 множу на 20 і ділю на 5. Не поспішайте множити, скорочуйте дроби. 20 і 5 скоротиться, 4 на 4 дорівнює 16 см. Так, і п'ята.
П'ята, знов той самий прямокутний трикутник. Я так зумисне багато задач вам підібрала для того, щоб ви набралися практики. І рекомендую вам зробити їх самостійно. Тоді буде якийсь толк з того. Отже, BC дорівнює 10. І запишу BC дорівнює 10 см. Тангенс кута B 0,5. І треба знайти АС. АС невідомо. Так, от тангенс кута Б дано. Отже, пишу тангенс. Тангенс кута, гострого кута в прямокутному трикутнику, відношення протилежного катета, протилежний АС до кута Б, до прилеглого катета. Написала тангенс кута Б 0,5. І тепер АС не знаю. І в знаменнику буде СБ 10. Так, ну дивіться, можна так тут, щоб не робити тої пропорції, то подумати, АС то є ділене, і щоб знайти АС, то треба 10 помножити на 0,5. Але будьте обережні, щоб ви розуміли, де треба помножити, де треба поділити. Отже, дорівнює 5 см. От. Так, тих 5 задач ми зробили. І тепер ще я отут для вас маю ще одну інформацію. Дивіться, тут така з'явилася особлива табличка. Бачите, тут є кути 30 градусів, 45 і 60. То ми нею будемо дуже часто користуватися. І тут є значення синуса, косинуса і тангенса для оцих кутів. Чому нема котангенса? Ну, бо котангенс то є значення обернені до тангенса. І тому, напевне, вони тут їх не подали вам. Але ту табличку на пам'ять поки що можна не вчити, тут можна і нею користуватися, звичайно, але подивимося як. Звідки береться та табличка? На каналі ми обов'язково з вами розглянемо, чому синус 30 градусів 1 друга, а синус 45 корінь 2 на 2, а синус 60 корінь 3 на 2 і так далі. То ми з вами обов'язково подивимося. Так, давайте подивимося до тої задачі, яка в нас тут є. Отже, дано знову прямокутний трикутник з кутом прямим С. <clears throat> Так, я напишу дано трикутник АБЦ і кут С прямий. То вже тоді зрозуміло, що він є прямокутний, можна слово прямокутний не писати. Тепер АС дорівнює 4 корінь 3. АС, отут поставлю 4 корінь 3 і кут А 30 градусів. І треба знайти АБ. І напишу розв'язання. Тобто оформимо задачу так, як би мали ви писати правильно геометричну задачу. Так. Отже, кут А 30 градусів. Оцей кут 30 градусів. Так, подивимося, що дано. Отже, невідома гіпотенуза, от дивлюся, відомий катет і кут. І оцей катет до кута 30 градусів є прилеглий. Тепер я думаю, яке правило каже про прилеглий катет і гіпотенузу? Отак можете собі відкрити ті правила. От дивіться, давайте відкриємо їх. І ми там проаналізували, що нам треба прилеглий катет і гіпотенузу. Подивіться, прилеглий катет і гіпотенуза – це є косинус. Тому я отут напишу косинус кута А. Косинус кута А. Це є відношення прилеглого катета АС поділити на гіпотенузу АБ. От таким чином треба підійти, щоб вгадати, що ви маєте взяти. Чи косинус, чи синус, чи тангенс, чи котангенс. Може так бути, що ви відразу не помилитеся, не вгадаєте. Ну тоді треба взяти щось інше, якщо ви взяли не те, що треба в тій задачі. Отже, тут ми проаналізували, треба нам косинус. То давайте я написала косинус, це є АС на АБ. Далі я напишу косинус 30 градусів. АС то є 4 корінь 3. І поділити на АБ. Тепер ота таблиця нам буде потрібна. От дивіться, косинус 30 градусів. От я маю косинус і 30 градусів. Це є корінь 3 поділити на 2. Тому я замість косинус 30 градусів підставляю корінь 3 поділити на 2. То переписую. І тепер навхрест знайду АБ з пропорції. Отже, 2 помножити на 4 корінь 3 і поділити на корінь 3. Ну, очевидно, корінь 3 і корінь 3 можна скоротити, і тоді я дістану 2 помножити на 4 дорівнює 8. От я буду мати відповідь 8 см, це є моя невідома гіпотенуза. І тепер я маю АБ дорівнює 8 см. Ото є моя відповідь. Отак виглядає така зовсім проста задача, яку треба оформити гарно. От тут ми її подивилися. Так, тепер друга. Тут знову маю той самий прямокутний трикутник з кутом С прямим. А це невідомо. АБ 5 корінь 2. 5 корінь 2.
І кут Б 45 градусів. Кут Б 45 градусів. Тут напишу коротко вже. Як оформити, ви вже подивилися, то тут напишемо коротко. Так, і потрібно знайти АС. Знову починаємо з аналізу. Тобто нам потрібно АС, АС то є катет протилежний до кута Б, катет протилежний до кута Б, а відома гіпотенуза. Протилежний катет і гіпотенуза то є синус кута Б. Синус кута Б. Чому ви спитаєте синус кута Б, а не кута А? Ну, бо кут Б відомий. Так, отже, синус кута Б – це відношення АС протилежного катета до гіпотенузи АБ. Тепер я підставлю синус 45 градусів дорівнює АС не знаю, а АБ 5 корінь 2. Тепер дивлюся в табличку. Синус 45 градусів, отут 45 градусів, синус 45 градусів, бачите, то є одиниця на корінь 2 або корінь 2 на 2, якщо позбутися ірраціональності в знаменнику дробу. Так, то я використаю корінь 2 на 2 дорівнює АС поділити на 5 корінь 2. І тепер звідси я знайду АС. То буде корінь 2 помножити на 5 корінь 2 навхрест і поділити на 2. 5. Корінь 2, нагадую, помножити на корінь 2, це буде 2. І поділити на 2. 2 і 2 скоротимо, і то буде 5 см. Так, от ми знайшли АС. Тобто наше АС дорівнює 5 см. Розв'язали таку задачу. Бачите, тобто оці задачі, котрі ми подивилися з вами, це базові. Ви мусите їх навчитися для того, щоб рухатися далі, якщо ви хочете рухатися далі. Бо далі будуть трошки складніші задачі, але першочергове завдання навчитися визначити, що треба взяти, чи синус, косинус, чи тангенс, і як ним покористуватися. Далі ми продовжимо з вами розв'язувати задачі, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!